З 2017-го у теплу пору року в Кривому Розі працюють велопатрулі. Цей рік не став винятком. Криворіжці вже бачать правоохоронців на велосипедах у парках і скверах. Цьогоріч у Центрально-Міському та Металургійному районах будуть працювати 12 велопатрулів. На які порушення звертатимуть увагу правоохоронці на двоколісних, розповіли у патрульній поліції.
Так як ми задіяні тільки в парках, скверах, на цих територіях, то реагуємо на правопорушення саме розпиття алкоголю в громадських місцях, також паління на зупинках громадського транспорту. А також, якщо у людей є речі, обіг яких заборонений, або ж наркотичні якісь засоби, також реагуємо на цих напрямках. Ми реагуємо трошки швидше. А ми можемо приїхати, якщо це парки або сквери, також нам швидше добратися до місця, аніж автопатрулям, котрим потрібно спішитися і пройти до місця, де люди викликали поліцію.